Всім привіт! Хотів би вам зараз показати різницю Д С П. Хтось каже, що різниці взагалі немає, різниця є. От для прикладу я взяв три схожих декори. Це от у нас е, італійський Д С П Савіола, це у нас Егер і це у нас е, Кроношпан. Вони, в принципі, між собою схожі. Ну, я не підбирав там в ідеалі, але вони схожі. І з чого варто почати? Е, Структура. От Кроношпан, він абсолютно гладкий, ні за що не цепляється. Д С П Егер, тут уже є трішки структури, тобто, ну, на ощупь е, значно приємніше. І взяти Савіола. Тут взагалі структура от каменю, так як має бути. І е, різниця в них о, всередині, це все одне й те саме, ну, назвемо так, опілки, да, клеєні. Але ламінація у всіх різна. Цей матеріал набагато якісніший, набагато е, міцніший, ніж Кроноспан. Егер — це от середній варіант. Кроноспан, ну, також має місце бути і його варто використовувати, але ви маєте розуміти от різницю між ними. І ціна, е, собственно, да, е, це найдорожчий, це більш середній, це найдешевший із цих, цих трьох.